Ця труба, яка сиротливо визирає з вікна багатоповерхівки, певне, найкраще характеризує ситуацію у Бахмуті, де не живуть, виживають. На дровах, з буржуйками, на їжі з багаття. Майже 6, за даними поліції, тисяч людей, з яких 200 – діти. Трагічних барв в цій картині додають характерні звуки. Тут уже немає умовного режиму тиші, як було ще місяць-два тому, коли артилерія ворога видихалася і у цивільних була годинка-дві, аби набрати води, взяти гуманітарку, приготувати щось на багатті. Те, що за місто тривають жорстокі бої. Ще буквально місяць тому вранці у Бахмуті було відносно тихо. Війна артилерії стартувала ближче до обіду. Нині канонада тут цілодобово. Причому працює не лише артилерія, а й стрілецька зброя. Рашисти підійшли впритул до річки Бахмутки. Власне, це геть недалеко від центру, буквально в кількох кварталах. Але Бахмут тримається, Бахмут обороняють. В одному з кварталів, там, де ворожа арта менше дістає будівлі і людей, розгорнувся базар, де торгують хто чим, але переважно тим, що нагально потрібно містянам. Їжа, вода, сірники, ліхтарики, батарейки, речі, сокири. Тут навіть смажать шашлик. І все це під моторошний акомпанемент артилерії. Ворожі снаряди летять у місто. Українські боги війни насипають в околиці, де окупанти щодня намагаються наступати, звужуючи фланги довкола пошматованого Бахмуту. На гучні прильоти, які щохвилини розривають повітря, на базарі не реагує, здається, ніхто. Ні торговці, ні покупці. Життя триває, попри те, що його весь час намагаються відібрати. Кілька днів тому ворожі снаряди убили тут двох дітей. Було чимало поранених. З журналістами тут розмовляють неохоче. Настрій у більшості гнітючий або відверто ворожий. Одна з небагатьох, хто посміхається нам і покупцям, яскрава в усіх сенсах Леся. Хоча їй сьогодні, здається, не дуже весело.
Ну, зараз в мене магазин горить, ну хер з ним, хай горить. Закінчиться війна, відстроїмо, правильно?
Її будинок на дамбі, а нині ця самісінька передова, давно розбили російські снаряди. Але вона там живе і нікуди звідси їхати не збирається.
А ви з свого міста виїдете? Я?
Якщо таке от буде, виїду.
Ні, я не поїду, я люблю своє місто. Ну, вроді би я чистенька, глянь яка. Гарненька, ну. Ну, а що ж ви хочете? Чистенька, гарненька, все чудово.
Як ви так, ну як ви справляєтесь?
Їдемо в Констаху, привозимо собі воду, купаємося, маємо буржуйку, спиляли дерево, все прекрасно. Взагалі мер города подбав про те, що у кожного з нас є дрова, є уголь. Мер города, спасибо йому. Він молодець, понимаєте? От ми торгуємо, плачу налоги, в государство нічого не беремо, а самі дбаємо про те, щоб государство мало.
Я податки плачу повністю.
Леся не лише дивом виживає у цьому практично знищеному росіянами місті і не лише платить податки. Жінка ще й підтримує та допомагає тим, завдяки кому має можливість жити і працювати – силам оборони. І доки вони тут, каже, вона не покине Бахмут.
Наша українська армія – це сама сильна армія, і я ними горжусь. Я їх всіх люблю, вони мене теж. Ми друг другу допомагаємо, розумієте? Ми армії допомагаємо багато, і ми її дуже любимо. І я знаю, що хто мене зараз бачить, вони будуть раді, що вони мене побачили. Я жива, сама сильна армія в світі, дійсно українська.
На питання, чи хтось у Бахмуті чекає так званих визволителів, тих самих, що перетворили колись квітуче місто на місце розрухи та смерті, Леся реагує різко.
Ви з дуба впали. Якого чекають? Про що ви говорите?
Тобто, що ніхто не чекає тут?
Ви знаєте, по моїй інформації, точно ніхто. Може, є десь хтось такий, що заникався, але я ж до кожного не залізу в мозги, правильно? Ми за Україну, ми знаємо, що Україна буде. Вона буде тут.
Їдемо у центр Бахмута. Туди, де горить, точніше, уже димить та тліє Лесин магазин. Підійти ближче не дають потужні артилерійські обстріли ворога. Десь у цих краях на вулиці лежить тіло цивільного. Про це нам повідомляє Анна, працівниця гуманітарного штабу, який, попри пекло війни, все ще працює в серці міста.
Я вам скажу, ті люди, які знаходяться, які, на жаль, помирають на цій стороні від обстрілів, вони ще можуть, рідні, просто сусіди, звертатися до комунального похоронного підприємства, і тобто їх ще на Часовоярівському кладовищі ще цивільно хоронять. Але, на жаль, ті люди, які гинуть на тій стороні за рікою, ну, вже багато тих, хто хоронять просто в городах, тому що, ну, немає змоги перетягнути тіла, розумієте? Мало людей комунальних, навіть які ще досі працюють, які ще страшно, страшно туди переходити на ту сторону, і низький уклін тим сусідам, які просто не лишають людей лежати на землі. Я знаю, що зараз були у нас морози, і навіть людям там було важко хоронити людей, і люди лежали, просто їх ото понакривали, вони просто лежали, бо земля мерзла. І чекали, щоб трохи спала температура, бо можна було б хоча б викопати ями.
Але ми загиблого не знаходимо. Можливо, його вже забрали військові чи медики, які постійно літають містом. Саме літають, а не їздять, бо окремі вулиці та відкриті ділянки прострілюються ворогом. Захоплення панівних висот за Бахмутки погіршило ситуацію. Але сили оборони усіма можливими силами відбивають наступи росіян, які чисельно переважають оборонців. Щоб зрозуміти, в яких умовах захисники боронять Бахмут, варто лише 5-10 хвилин побути у серці міста, куди летить все і цілодобово.
На фоні Забахмутки бігом в стендап і женемо далі. Франсуа тоді.
Саме через нову хвилю російського наступу, де, за даними британської розвідки, до вагнерівців-смертників доєдналися регулярні російські війська, волонтери майже припинили сюди їздити. Надто ризиковано та небезпечно. Та й до гуманітарного центру ті, хто залишився в місті, ходити бояться, можна не дійти.
Велика черга була зранку, почалися сильні обстріли, люди розійшлися і поодиноко наразі доходять сюди. Гуманітарна допомога в нас є у великому обсязі, але люди погано йдуть до нас, бо бояться виходити.
Хоча, каже Анна, у кого велика нужда, дістаються навіть із-за Бахмутки, частини міста за річкою, яку переважно контролюють росіяни.
Так, доходять за Бахмутки, бо люди ще лишаються там, лишаються літні люди, люди об'єднуються, в такі вже комуни живуть, проживають разом, і ми ведемо допомогу на кожного, не на родину, а на кожного.
Яка допомога? Що входить в допомогу?
Наразі це продуктові набори від компанії «Адра», це гігієнічні набори, питна вода. Волонтери наразі приїздять дуже мало в місто. Ну, приїздять до міста, але в центральну частину міста дуже мало, бо вже тут дуже страшно, бо обстріли щоденні. В нас постійно за день може бути по будівлі 2-3 прильоти. Просто що ми знаходимося з іншої сторони обстрілів. Тобто до нас не долітають. Так, в дах, у нас же майже зруйноване перекриття над нами, даху нема, взагалі немає. Ну, але все одно люди йдуть, людям потрібна їжа.
Сюди складно в'їхати і складно звідси виїхати. Основні траси з Костянтинівки та Слов'янська на Бахмут знаходяться під вогневим контролем росіян, але і журналісти, і військові, і волонтери знаходять можливість проїхати у поранене місто, більша частина якого знаходиться під контролем сил оборони. Наразі ми знаходимося в центрі Бахмута. Бахмут – це Україна. Центр Бахмута весь у написах, графіті, трафаретних малюнках на кшталт цього про отамана Залужного, який уже став вірусним у мережі. Тут на кожному кроці слова подяки та шани ЗСУ, хоча далеко не всі прихильні до армії, визнає Анна. Російський телевізор, проросійські політики та гасла, заробітки в Москві плюс родини в країні-агресорці роками робили свою справу, розмивали ідентичність та формували казку про «руський мір». Є чимало тих, кому просто все одно, аби мир. Це пасивна частина населення, яка звикла виживати за будь-якої влади. Дехто з числа старого покоління все ще ностальгує за Союзом. Але тих, хто підтримує армійців, у Бахмуті чимало. І саме ця частина міста не сидить, склавши руки, а чим може допомагає тим, хто не пускає ординців сюди.
Так, є люди, які схильні до іншого боку, але все одно українську армію люди підтримують. Я наразі живу в районі трохи безпечному, але там постійно в нас <laughs> приїздять хлопці, бабусі годують пиріжками.
Так, я сама роблю чай, бо <laughs> змерзлі, голодні, молоді, дуже шкода, молоді хлопці. Ну, ми віримо. Знаєте, моя родина на сьогоднішній день лишається в місті так, в більш безпечному районі. Я сама мешканка того району, де зараз ідуть активні бойові дії. І ви знаєте, коли мені сказали, що в мене в підвалі живуть хлопці там, а я кажу, нехай вскривають двері хати, у мене багато ковдр. Ну, якщо чесно, ми просто сподіваємося, ми не можемо повірити в те, що тут може щось змінитися.
І все ж ситуація довкола Бахмута змінюється щодня. Це як ніхто знає Віктор, медик, хто вивозить з поля бою поранених захисників. Нещодавно він сам став 300-м. За 10 метрів від броньованого авто приземлився танковий снаряд. Поранило машину, контузило екіпаж, але своє завдання медики виконали.
Трішечки дісталось. Це був танчик під час евакуації поранених. Ми зробили свою справу, витягли. Вона теж зробила свою справу. Вона нас врятувала.
Міжнародне гуманітарне право забороняє напад на медперсонал та їхній транспорт. Такі атаки, цілеспрямовані чи ні, воєнний злочин без терміну давності. Але що окупантам право чи правила? Злочинці, орда та дикуни не визнають жодне право. Люди без честі не вміють і не хочуть воювати за правилами ведення війни.
По шпиталях, по стабпунктах, по лікарнях. Це їх тактика – вивести з ладу медиків, щоб ніхто не міг надати допомогу пораненим бійцям, щоб не було де це зробити, бо медик на полі бою є основна мішень.
Труднощі з в'їздом-виїздом з Бахмуту і вивезенням звідси поранених цих медиків не зачепили, бо з пекельного міста трьохсотих вивозять уже не вони. Завдання Віктора та його команди якомога швидше довести поранених захисників з передової до колег.
Ми більш працюємо з передка і передаємо на техніку, а там вже коліска працює. Там більш обладнані машини, там кваліфікована медична допомога
На питання, коли йому буває страшно, Віктор чесно та відверто відповідає.
завжди. Хто не боїться, той довго не живе. Страх постійно. Страх постійно, що ти можеш не повернутися. Страх може бути різний. А як сказав один філософ, хто не боїться страху, той дурний, але той, хто може побороти страх, то з тієї людини можна щось робити.
Вони втомлюються, визнає Віктор, більше психологічно і відпускають емоції вже потім, коли побратими забирають пораненого бійця. Його особисто, як і більшість, мотивує та підтримує у цій війні сім'я і розуміння того, що пустити орду далі не можна.
Я тут, щоб мої рідні могли ходити в цивільному одязі, щоб вони жили звичайним життям, щоб донька могла ходити спокійно до школи, до будь-яких кружочків.
Їм усім, хто боронить це місто фортецю, як називають Бахмут в народі, по-своєму важко. Медикам, артилеристам, розвідникам, штурмовикам, піхоті. Цілодобові наступи та штурми росіян виснажують та знесилюють оборонців, яких тут у рази менше, ніж орди. Саме живою силою росіяни продавили оборону армійців в районі Соледару. Таку ж тактику взяли і тут, посиливши наступи потужною артпідготовкою кадрових військових.
Робота військового будь-якого, будь то медик, сапер, командири підрозділів, піхотинець, артилеріст, танкіст. Я не можу назвати жодної військової спеціальності, яка була б легка. Це тяжка, монотонна праця, яку треба робити. Але піхоті найбільш важче.
Що ближче до обіду, то сильніше та щільніше накриває центр міста російська арта. Саме під таким вогневим заслоном піхота окупантів намагається прориватися вперед по 100-200 метрів, де може. Рух ворога на цій ділянці фронту зупиняє природня перешкода – річка Бахмутка. Російські ж міни та снаряди не зупиняє ніщо.
Звичайна броньована машина, яка... Укриття!
Це були гради, запущені росіянами по місту, які впали метрів за 300. Саме у цей час центральною дорогою рухалося цивільне авто. Машину посікло, водій та троє пасажирок живі. Одній стає зле, коли налякані та шоковані обстрілом жінки виходять з машини.
Упали на том же самом месте.
У жінці, що знепритомніла, впізнаємо Лесю, ту саму, з ким вранці спілкувалися на базарі. Вона із подругами поїхала до спаленого рашистами магазину фіксувати руйнування. Саме дорогою звідти їх накрили російські гради. Врятував водій, який вчасно загальмував перед потужними прильотами.
Да, мы под обстрел попали.
Ви всі живі?
Все, слава богу, но машина, ладно. Главное, что. Ой, фух.
Это ужас. Мы постоянно под обстрелами, постоянно.
І під такими теж?
А это первый раз такой сильный.
У Руслани трясуться руки, у Лесі від шоку різко скочив тиск. Допомогу їй надають медики. Вкрита ковдрою жінка, трохи заспокоївшись, бідкається. Як вивезти стареньких та тварин, якими вони опікуються? Про власну евакуацію, тобто про себе, навіть після такого жінка не думає.
У мене зараз животне, їх треба в домі, там, де розбитий дом, там в мене ще коти є. Мені треба поїхати, їх буде забирати. У мене сусіди там, старики. Там п'ятеро людей живе стариків. Їх треба вивезти теж. Я ж не лишу їх. Треба їхати, забирати їх звідти. Розумієте? Ну, як я лишу їх?
А вивозити стареньких потрібно і виїжджати самим, бо, можливо, силам оборони доведеться покинути Бахмут, якщо зникне остання можливість потрапити в охоплене вогнем місто. Саме такий розвиток подій допускає естонська розвідка. На думку командувача розвідувальним центром Сил оборони Естонії полковника Марго Гросберга, найближчими тижнями українські сили, ймовірно, покинуть Бахмут і відійдуть на нові підготовлені оборонні рубежі. Покинуть Бахмут і ті жителі, хто підтримує оборонців, щоб одного дня повернутися сюди з перемогою і відбудувати все, що зруйнувала Орда.
Чесно, всі речі на поготові. Речі на поготові, не дай Боже, просто тікати. Ми знаємо, що вже була евакуація людей з тих районів обстрілюваних на ту сторону. І головне, аби не потрапити в таку саму ситуацію. Просто бігти. Але ми сподіваємося, ми віримо, що тримають місто. Вже скільки місяців тримають місто? Адже Бахмут обстрілюється вже дуже давно. І ми тут зустрічали людей з Попасної, Лисичанська, Северодонецька, яких відправляли далі, евакуювали. Ми розуміли, що там вже все. Але скільки місяців нас тримають?
Ви будете виїжджати?
Не знаю, мы еще подумаем. Но это ж Украина, мы на украинской земле, вы понимаете? И вот и все. Мы только из-за того, что это Украина, мы тут работаем, мы налоги платим, оплачиваем все. И тут много животных, которых мы кормим, и бабушки, и дедушки там рядышком. Мы им привозим кушать, все. Так что мы не можем их бросить. Вы тоже поймите.
Ми за Україну, ми знаємо, що Україна буде. Вона буде тут. Якщо, не дай Господи, Росія заїде, ми впереді російського танка виїдемо, а потім заїдемо знову з Україною.
І все, що воно порушили, ми відновимо, відбудуємо. І єдине бажання, щоб вони більше ніколи до нас не приходили. Ну а так, ще бажання побачити рідних.